Ви навіть і не здогадуєтесь, але сьогоднішнє відео – це рай для Давіда.
Того, що ми сьогодні будемо пробувати, коротше, куча снеків, які ми до цього ніколи не купляли в Америці.
Американські снеки, які відомі всім, наприклад, як Feastables або
Або
щось ще. Коротше, зараз будемо їх пробувати перший раз разом з вами.
зауваження, деякі з снеків я пробував оригінальні, але не пробував такі вкуси, які є тут. А, а ще деякі не пробувала Ксюша, а деякі я пробував, але дуже давно, але забувся вкус. Так що... Е... Так що, да, починаємо, вибирай.
Починаємо. Я вибираю
Лукові кольца.
вот эту штучку.
Як, як з вином якимось.
Не пахне цибулею. Обичні сольоні кукурудзяні чіпси.
Є український аналог.
Обичні. Конечно, дуже багато. Самі дешеві кукурудзяні палички.
Мені кажеться, мені кажеться, це похоже на якісь сирні палички салют.
Угу.
От щось таке.
Угу. Да.
Тільки, може, навіть не таке заспіцоване.
Ну, не знаю. Їсти можна.
Мені нравиться. Вони прикольні. З колою то, що надо, буде по-любому. Такі солененькі, злегка сирнуваті. Мені кажеться, це хай буде сім із десяти.
Я поставлю п'ять з десяти.
сім з десяти, того, що воно вкусно, але нічого необичного. Ладно. А я хочу взяти якийсь напій, того, що далі, мені кажеться, буде куча странної ерунди, і це все треба запивати. Так що я хочу попробувати отакий сік Kool-Aid. Я про нього не раз чув, але ніколи не пробував, бо завжди думав, що він якийсь странний і хімозний.
Да, просто подивіться на цей цвет. Ну, прям обдає хімозою, скажіть.
І пимслик такий зверху.
Пахне обичним американським соком хімозним.
Я знаю, чому воно мені пахне. Воно пахне, як от не застигше домашнє желе. Таке з магазина. Я візьму салфетку.
Да, в мене щось таке є.
Давай. Ну реально, це от коли мама зготовила якесь желе магазинне, і ти цей, і ти от просто взяв його не застигшим і випив.
Да.
Оце точно такий самий вкус.
Дуже хімозне, дуже.
Але в принципі, можна, можна пити. Можна пити, но воно зовсім ніякого такого вкуса немає. І тут написано Tropical Punch. Коротше, це, по суті, мультифруктовий сік.
Угу.
Але пить можна, я ставлю п'ять з десяти.
Оце я поставлю три з десяти. Я його не хочу пити більше.
Я його буду на роботу візьму.
Окей, далі вибираю я.
Угу.
Я хочу попробувати Nerds.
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 Странні желешки. В Україні таких немає.
сто відсотків похожих я вообще придумати не можу.
Ну, такі кругляшки.
Я в Україні вообще дуже мало їв желешок, так що я поняття не маю.
Да, таких немає, я уверена, таких немає, ні разу таких не було.
Пахне вино... мені, мені виноградом пахне.
Пахне вкусно. Да.
Виноградним соком. Ага.
Воно кисле?
Угу. Але не дуже кисле таке.
Угу.
Просто інтересна кислинка.
Дивіться, внутрі йде желе, а снаружи оця посипка. І кисле це посипка чи желе саме?
Мені кажется, п'ятдесят на п'ятдесят.
Все повезло? Ну, коротше, я ставлю вісім з десяти, мені нравится, я б таке їла. Але в мене болить челюсть від того, що воно дуже тяжко жується.
Я сильно кисло не люблю, я поставлю, ну, шість з десяти. Я хочу пройтися по таким якимось соленим штучкам, так що я візьму оцю штуку, яку постійно рекламують.
Cheez-It.
Коротше, це, по суті, крекери. Вроді би колись пробував оригінальний вкус, а це трошки другий вкус, нестандартний. Так що...
Е, з білим чедром.
Да, з white cheddar. А я точно знаю, що Ксюшка ні разу не пробувала вообще нічого із цих е, Cheez-It, ніякого вкуса.
Бо я не люблю крекери.
Не любиш крекери?
М-м.
Перший раз це чую.
Ну, я хоч раз їла крекери.
<laughs> М-м.
Соответственно, я їх не люблю.
Рік з нею живу, до сих пор цього не знав.
Ну, пахне обычными солеными крекерами.
З якоюсь такою молочною кислинкою.
Пробуємо.
Угу.
М.
<laughs> Що таке?
М.
Що, вообще не нравиться?
М-м.
Ну, мені прикольно.
Таке послевкусие неприятне, кисле, наче скисше молоко тільки що випила.
Як будто ти реально з'їв такий якийсь кислий сир, ні?
Угу. Мені взагалі не нравится.
Того вони і називаються Cheez-It. Щось я хотів сказати, воно, воно таке якесь...
Дай вип'ю цю ерунду. Я його не хочу пити більше.
А? Настільки невкусне, що воно запиває тим, що сказала, ніколи більш пить не буде.
Е, фу, боже!
<laughs> Но мені нравиться.
Мені не нравится. Я ставлю один з десяти.
Він такий даже, не знаю, може я вже прям дуже сильно придираюся, я прям чувствую ці кислинку і якусь таку даже сладость. Мені нравиться. Я поставлю дев'ять з десяти.
Ужас.
А ти?
Два, один з десяти.
Один.
Один з десяти мені взагалі не понравилось, воно ужасно на вкус. Ладно, дальше я вибираю.
Не знаю.
Я знаю, що ми зараз попробуємо. Такіс. Всі, всі, я уверена, що всі знають, що це таке. Отакі штучки.
Це типа... Я навіть не знаю, вони з кукурузного тіста робляться, типа.
Ну, я не знаю, зараз і попробуємо.
Я...
Тортилья чипс.
А, тортилья чипс.
З тортильи сделано. Воно должно бути дуже остре. Короче, открываем.
Всегда, всегда я знаю все, що остре, воно всегда красне. А тут прям синє зробили, я не знаю, що це за маркетинговий ход.
Не пахне острим вообще. Ну так виглядає внутрі.
Знаєш, чим мені пахне?
М.
Олією. От чисто от олією, на якій його могли жарити.
Давай пробуй. <laughs>
Ну як? Воно має потім накрити. Я вже чувствую, як воно накрити. <coughs>
Ну, а, не знаю. Ха, давай подождем, хай пройде секунд тридцять і тоді. І тоді цей, фу, боже.
Накатує трошки?
Угу, горло прям дає неприятно.
Оцим таким гірким, гірким, як будто халапеньо, да?
Угу.
<laughs>
Я його не хочу пити більше.
Я дуже не люблю в пекучих чіпсах, коли воно, або в якихось різних пекучих стравах, коли є оцей вкус халапеньо. Я не знаю, як його передати, але він пекучо гіркий і він дуже мені невкусний. Настільки, що мене аж тошнить починає. Коротше, хто їв Lux Extreme, то можна сказати, що це от таке от печіння, як від цього, від е, е, Lux Extreme зі смаком васабі.
Не знаю, мені не понравилось. Я ставлю два із десяти.
Немає ніякого вкуса, але чисто як снек, коли нема що їсти, ну, хай буде чотири з десяти.
Да, чисто по развлечению.
Да, чисто по развлеченню.
Щоб поразвлекаться і все, посміятися.
Я би хотів вибрати, навірно, що я вже піду повністю по квекерам. У нас...
Goldfish, я це теж знаю, що це дуже ізвісні штуки в Америці.
Ой, я, <laughs> я задницею повернув.
Ой, дуже ізвісні штуки, не знаю. Я везде їх бачу, і в рекламах, і в Ютубі,
The snack that smiles back. Goldfish.
і всі, хто приїжджають, всі його купляють. Не знаю. Я не люблю крекери, і в мене навіть ніякої тяги до нього не було, поэтому. Боже, ну упаковка як від сахара.
<laughs>
Від сахара, муки бумажна. Не люблю таке. Неприятно ногтям.
Вони прям жовті, кажеться, що вони прям будуть такі сирні-сирні.
Сирні. Обичні крекери.
Хоча сиром не пахнуть. Пахнуть якимись, може, чуть спеціями.
Угу.
Я по, я по традиції беру дві.
Пробуємо. Ну ладно. Це not bad. Це нормально, я б це їла.
Після оцього, після Cheez-It, воно взагалі мені сиром не віддає. От ледь-ледь якийсь такий легкий намек на те, що це може бути щось сирне.
Таке слегка солененьке.
Да.
Але вкусно, мені нравится це набагато більше, ніж оцей Cheez-It.
Cheez-It.
Вообще. Ну, цьому я ставлю вісім з десяти.
Ну, це, це хороші крекери. Я, напевно, що їм так само, як і цим, поставлю, ну, хай буде вісім з десяти, то що мені не вистачає сирного вкуса. Але крекери, по суті, такі самі.
Добренький.
Да.
Дальше я вибираю. Окей, давайте попробуємо Twinkies. Twinkies — це такі рулетики.
Хто дивився Зомбіленд, то там... Я навіть не пам'ятаю, як звати того ковбоя, який дуже не любив зомбі, то він постійно шукав Твінкіс і ніяк їх не міг знайти.
М. Обичні такі пироженки.
Якісь бісквітики.
Да. М. Дуже такі влажні, я люблю такі. Cheers. Почему у мене все обичне? Ну, типа, це обичний рулет. Типа, мені нравится, мені вкусно.
Ой, ну не бачу. Да, його тут прям багато.
Угу. Мені вкусно.
Тобі нравиться?
Угу. Ну, я ставлю восемь з десяти.
Дивись, ми все з'їли.
Угу.
Це може перше, що ми отако прям з'їли. Окей, а я ставлю дев'ять з десяти.
Да, нормально.
Интересно, сьогодні щось буде десять з десяти?
Не знаю. Ладно, давай.
А давай поекспериментуємо і візьмемо лакрицю. От.
Дай воно отак. Бачите? Пластиночки такі відкриваються.
О, спасибо. Їмо?
Да.
Боже, як смикнуло. Так тяжко жується.
Угу.
М, ти знаєш, що мені нравиться.
Мені теж нравится.
Блін, прикольно.
Угу.
Ми зараз вже сумніваємося, чи це лакриця, але...
Ну, по вкусу дуже на желе похоже.
Да.
Не на желе, а на мармеладки во.
І всередині оця начиночка така кисловата, як будто якась а, не жвачка, а щось таке, не знаю.
Угу.
У мене чувство, що я їм мамбо. Мамбо? Чи як ця жвачка називається?
Я не знаю, про що ти. Начинка кисла. Зверху, не знаю, що це, мармелад сладкий. І воно разом робить такий дуже вкусний мікс. Мені прям нравится. Я ставлю дев'ять з десяти.
І я не знаю, скільки я хочу поставити. вісім з десяти, дев'ять з десяти. Ну, воно вкусне. Воно необичне, і я думав, що воно буде зовсім не таке, бо колись я брав лакрицю, і от в чистому віді вона прям без оцих начинок.
Угу. Ну, ужасно.
Да.
Я думаю, що зараз саме час нам попить, поэтому пробуємо гейтер з черри лайм і цедра лимона. Ну, пахне спрайтом.
Спрайтом?
Угу.
Я колись пробував гейтери, але зовсім других вкусів, а от Ксюша їх не пробувала ніколи.
Фу.
Я такого білого ніколи не пробував.
Фу.
Це, вод... Це лимон, розбавлений з водою.
Даже...
І цвет самогонки.
З- Зараз, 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 зараз.
Цвет самогонки білий.
І як будто туди ще насипали от тако трошки солі. Ні? От воно таке прям.
Може, да, ну дуже не, невкусно вообще.
Блін, воно, воно реально дуже невкусне.
Угу.
Наскільки я знаю про гейтер, це не такий напіток, що його прямо от взяв і п'єш, не знаю, там як обично ми беремо колу з піцею чи щось таке. Це от чисто, от я знаю, що це спортивний напіток, і він якби затримує воду в організмі.
Да.
Тобто, коли ти потієш, ти якби не, не сильно багато води тіряєш.
Багато хто його п'є після того, як е, цілу ніч погуляв, повипивав, і на слідуючий день п'є гейтер, і типа кажуть, що вообще, ну, сразу голова ясна стає.
Я, я пробував другі гейтери, і вони якби вони були вкусніші, і вони віддавали от прямо фруктиками. Це має бути, наскільки я знаю, це має бути водичка з таким легким привкусом фруктів е- і не дуже великою кількістю сахара. Но от це от прям білий гейтер. Прям, прям фу.
Да, фу. Я ставлю один з десяти.
І... Мінус десять. <laughs> Ладно. Е, да. Один з десяти.
Один з десяти. Я, ну, ми більше це купляти не будемо.
Мені прям інтересно оце попробувати.
Jerky.
Jerky.
Е, тут beef jerky. Це з корови. Телятина.
Коровы.
Original. Made with сто процентов beef.
Сто процентов.
сто процентов це точно. Оце от прям м'ясо. Прям м'ясо. Пробуємо. Прям. Фу, а завоняло як.
Ковбасою?
Воняє, ні-ні-ні, воняє, коли у нас Гріша, вода довго застоюється, вона починає вонять, вонять так само, так.
Ні.
Не пахне колбасою.
А мені пахне от європейською колбасою, такою свіженькою з магазина.
Це, от, м'ясо, не знаю, воно вялене, сушене, не знаю.
Воно, да, вялене м'ясо в спеціях. Тут, є, мабуть, що сіль і перець. Більше я нічого не бачу.
Ладно, на вкус не так погано, як на запах. Фу, боже, воно туалетом воняє. Я ставлю йому, ну, п'ять з десяти. Поїсти можна, якщо не нюхать.
Чисто за те, що це м'ясо три з десяти.
Я хочу ці байци.
Airheads.
Airheads. Кислі желейки. Должны бути кислі желейки. Дивимося уровень кислоти. У нас усе на зеленому. Окей, пробуємо.
В Україні продавались такі язички. Оце точно таке саме.
Да! Длинні такі, да?
Угу. Точно те саме.
Длинні радужні, точно таке саме. Окей, спочатку кисле, потім стає сладке, коли розжовуєш нормально. Ну, типа, обычно, мені нравится.
Угу.
Ну,
Не сказати, що дуже кисле.
да. Це, ну, у нас не самий високий уровень кислоти.
У нас таке, типа.
Medium.
Норма.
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 Окей, я ставлю, ну, шість з десяти. Я б таке ще їла.
Обичні желешки. шість з десяти.
Ну, давай.
Я хочу вже добити останню із солених штук, яка в нас є. Це Doritos. Ми пробували кучу різних Дорітосів. Я, я особисто пробував кучу різних Дорітосів, а цю я бачу перший раз. І я поняття не маю, що це.
Це стіки.
Smoky Chili Queso.
Ну, з перчиком. Уровень остроты у нас, опять же, medium.
Хм.
М, вони дуже приятні на вид. Мені нравится.
Виглядають як якісь сухарики.
Або як картошка фрі.
О, кстати, да. О, сорі.
Пробуємо. Це остро.
Ні, мені, мені... Чи мені так попалося, чи я привик до острого, бо я іноді купляю щось собі таке остре з'їсти.
Ну, не знаю, я сначала попробовала, думаю, блин, так классно, так вкусно. А потом воно як починає в горлі тако пекти, це, наверное.
Блін, о, <coughs> мене вже накрило. <coughs>
Скажу, на що текстура похожа. На чітос український з кетчупом. О боже, не знаю. Якщо не учитувати остроту, яку я не дуже люблю, я б поставила сім. Бо я, ну, це вкусно.
Вони, да, похоже на щось сирне, ні?
Ну, щось не, не знаю, возможно. Це вкусно, я б поставила сім. Но через те, що я не люблю остре, і воно для мене дуже остре, я поставлю, наверное, п'ять.
Я, наверное, поставлю сім з десяти, бо воно мені нравиться, але оце, що в горлі потім починає дуже сильно першить, то я не скажу. <laughs>
Ладно, дальше вибираю такі от конфетки, теж известні. Якщо ви побачите, наверное, ви сразу поймете, але треба отзеркалити. Ми не знаємо точно, як вони читаються. Різіс, или Різіс. Не знаю, ну похоже на Різіс. Шоколадні конфети з е, peanut butter.
Да.
З е, оріховим маслом.
Горіховим маслом.
Ну, пахнуть шоколадними конфетами з е, цим, з якимись горішками. Так от виглядають. Будь здоров.
<laughs> Дякую.
Будь здоров.
<laughs> Дякую. Окей.
Пахне дуже приятно шоколадом. Ммм.
Чому воно солене?
Бо це горіхове масло.
Воно солене?
Може, воно може бути іноді чуть-чуть підсолене. Мені це, якщо чесно, нагадує трошки Снікерс. Но не хватає нуги і е, самого арахіса цілого.
Угу. Через те, що я не люблю сильно сладке, а це сильно сладке, я йому поставлю шість з десяти.
Я, наверное, що поставлю дев'ять з десяти. Бо мені воно нравиться, але я поняття не маю, що може заслужити десять з десяти.
Да.
Так що я зараз, щоб лишити на потом саме класне, візьму <clears throat> Sour Patch, чи як воно називається, я... Sour Patch? О, о, Patch, <laughs> Patch.
Sour Patch Kids з watermelon.
Да. Обичні желешки.
Да, кислі.
Кислі.
Але пише not so sour, значить, воно не саме кисле, яке може бути.
Щось воно не зберегло свою форму.
Не пахне арбузом.
Угу.
Якщо прям ноздрю засунуть, то буде пахнуть. Дуже жевательно.
Да, дуже приятна текстура. Кстати, зараз уже починається цей його кавун такий.
Угу.
Прям.
Чувствується такий слегка вкус кавуна, як в конфетах з нашого детства, такий прям кавун. Але вообще не кисле. Ну, вообще.
Чуть-чуть спочатку щось, але воно зразу вже проходить.
Пише кисле, потім сладке. Але воно, ну, воно не кисле, мені вообще кислого немає нічого. Ну, типа, даже, ну, посипка слегка кисла.
Обичні хороші желешки.
Да, мені нравится. Ставлю дев'ять з десяти.
Да. дев'ять з десяти. Просто хороші желешки.
Угу.
Головне.
А тепер гості нашої програми від Містер Біста.
Feastables! Да. І Hershey. Опа.
Hershey's.
Hershey's. Sorry.
Якщо ви не в курсі, чого ми іменно цих двох оставили на саме кінець, то це самі запеклі вороги, конкуренти. І сьогодні ми будемо рішати, хто вкусніший. Может быть, містер Біст колись нас позве в своє відео. Сделаем йому рекламу. Окей. Перша шоколадка Feastables з мигдалем, друга з Milk Crunch. Е, молочний шоколад з мигдалем.
О, так.
Окей, раз Давід відкрив, пробуємо перший Hershey's. Отак от виглядає. Слухаємо, як хрустить. Ніяк не хрустить. Пробуємо. Ну, попробували, на цьому і закончимо. Я не знаю. Ти не чувствуєш послевкусие таке?
У нього якась така мильне.
Миль, реально мило. Просто мило.
Угу. Що я хотів сказати? Вона прикольна шоколадка, молочна.
У мене
Але мильне послевкусие, да.
спочатку мильне послевкусие, наче духи в горло набризали. Рішаючі шоколадки.
Обязательно перебиваємо вкус, щоб оценка була чесною. <laughs>
Feastables з мигдалем. Ну, понимаете, ми не повинні були цього говорити, але містер Біст реально у нас купив рекламу. Такі от ми популярні. Окей. Така плиточка без надписі, як у Hershey's.
А я уверен, що надпись тут буде. Подожди. Да, надпись є.
Є?
Feastables.
Окей, пробуємо. Пробуємо перше. Ну, наскільки я бачу, тут е, горішки трошки крупніші, ніж в тому, але їх наче менше.
Хіба? Хм.
Ні, так само показалось. <laughs> Пробуємо. Що скажеш?
Мильного послевкусия немає.
Угу. І це плюс.
Да.
Мені дуже похоже на шоколадку Корона.
Угу. Тільки мені кажеться, що даже солодше, ні?
Таке прям. Ну, я не знаю насчет сладості, але не знаю, по вкусу вроде бы таке ж саме.
Похоже на нашу шоколадку Корона, але мені не хватає даже не то, що ви... Мені не хватає якогось молочного вкуса в ній.
Окей, давайте попробуємо тоді Milk Crunch. Типу ламає шоколадка. Пробуємо. М.
От у нас продавались такі штучки, типу, в Україні. Ем, типу пакетики, в яких, від яких в роті хрустить.
Угу.
Там, типу, таке, як щось похоже на соль. Ти, і обично воно з якимось чупа-чупсом продавалось, ти його облизував, пихав всередину.
Воно шипить?
Угу. Воно таке стріляє в роті.
Шип... Як шипучка? Угу.
А ця штука, оце дуже похоже на то, але воно не стріляє в роті, а ти його прям гризеш, гризеш і чувствуєш, що воно прям дуже хрустить.
Угу. Дуже його багато, але воно не перебиває вкус вообще.
Угу.
Ну, типа, мені дуже нравится ця штука.
Прикольна хрустяшка. І мені. Даже більше, ніж оця, що з мигдалем.
Я думаю, да. Я думаю, що тут, ну, очевидно, що містер Біст виграв Hershey's.
Очевидно.
Тому що ми ставимо лайк містеру Бісту. Все, ми поїли.
Угу.
А, пишіть в коментарях, що б із цього всього, що ми попробували в сьогоднішньому відео, ви б хотіли попробувати теж.
Якщо у вас є ідеї, і ви хочете, щоб ми пробували ще щось необичне, і ви знаєте конкретно, що треба це протестувати, то пишіть, і ми теж щось купимо і обов'язково протестуємо.
Да.
Так що от.
Не забувайте лайкати, підписуватися і писати коментарі обязательно.
Писати коментарі.
Все, пока!
Хто це все буде вбирати?